Доброго зимового ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас заняття з малювання, а малювати ми будемо годівничку для птахів. Діти, а ви знаєте, які птахи зимують в Україні? Синички, горобці, снігурі, помельохи, голуби, дятли, ворони, сойки. Важко доводиться птахам взимку, адже страшнішими за люті морози в них є голод. Але ми можемо пташкам допомогти. Зробіть годівничку для птахів своїми руками, і у вас під вікном веселим щебетом розквітнуть барвисті та голосливі квіти зими. А я пропоную вам намалювати годівничку, до якої прилетіли горобчики. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованим деревом, спонж, пензлик, водичка, фарба коричнева, чорна, синя, серветка. Але спочатку розімнемо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться уважно та повторюйте за мною. Ось горобчик прискакав на пружинках ніжках і тихесенько сказав: дай поїсти трішки, насипаємо мерщій хліба та зерняток. Став горобчик малий весело дзьобати. Молодці. Спочатку намалюємо годівничку. Беремо пензлика, синю фарбу та малюємо ниточку, потім дах трикутничок. Тепер намалюємо прямокутник, це будуть стіни годівнички. Візьмемо спонж, зануримо у коричневу фарбу та будемо робити відтиски. Це будуть наші горобчики, два у годівнички та один на гілочці. Візьмемо пензлик та чорну фарбу і будемо малювати дзьобики горобчикам. Малюємо маленькі трикутнички. Тепер намалюємо малесенькі лапки. Намалюємо хвостики та крильця нашим горобчикам.
Ось така годівничка з горобчиками вийшла в мене, а ви намалюйте свою. До побачення, до нових зустрічей!